Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Сьогодні поговоримо про жахливий і критичний стан підземних переходів в нашому місті. Від ще з радянських часів нам в спадок досталися переходи на вулиці Решетилівській, вулиці Європейській. Уже за часів незалежності збудували перехід біля міської ради, біля головпоштампу і біля так званої Каланчі, це по вулиці Європейській. Технічний стан всіх цих підземних переходів абсолютно різний. Більш-менш нормальний – це там, де є підприємці. А там, де відповідає міська влада, там хаос, там бруд, там сморід і там подекуди навіть небезпечно. Останнім часом я чув багато гучних заяв про те, що хочуть перетворити ці підземні переходи в укриття. В принципі, абсолютно нормальна ідея. Головне, щоб вона не залишилась просто заявою, були конкретні дії. Я рекомендував би там поставити відеоспостереження, поставити охорону, бо зараз дуже багато звернень, що людям просто страшно там ходити, тим більше в нічний час. Окремою проблемою всіх цих переходів, які є в нас в територіальній громаді, є проблема доступності. Верніше, повна відсутність доступності. Люди, які використовують крісла колісні, в принципі, не можуть користуватися цими підземними переходами. Тому всі ми сподіваємось, що нарешті наші підземні переходи приведуть до ладу, і ми будемо безпечно, комфортно ними користуватись. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Дякую, до зустрічі в наступних ефірах.